Всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Розпочався сьогодні новий акційний тиждень в А Т Б. Заходила сьогодні в А Т Б, зараз покажу вам, який продуктовий набір сьогодні придбала, деякі товарні позиції, до речі, були з хорошими акційними пропозиціями. А хочу розпочати відеоогляд сьогодні з новинки, яку я купила вперше і хочу протестувати. Побачила у відео з Дніпра Катеринка, можливо, знаєте глядачі, я думаю, дехто знає канал її. Катеринка з Дніпра. Побачила у вас відео, що ви дуже часто купуєте в Петриківці саме масло, саме з пташечкою, з вісімдесят два з половиною відсотки жирності, в золотавій такій упаковці. Я купила і подивилася. До речі, виготовляється в Хмельницькій області, Шепетівський район, село Берездів, виробник ТОВ «Славутський молокозавод» виготовляє. Спробую, яке це масло. До речі, тут іде, на відміну від інших виробників, які фасують по сто вісімдесят грамів, упаковка йде вагою двісті грамів. Ну, Катеринка казала, що хороше масло, їй подобається, тому протестую, яке воно. Хороша була пропозиція дев'яносто дві гривні, воно було без ніяких знижок, я не знаю, яка там іде ціна, коли роблять, і чи роблять вони акційну пропозицію в Петриківці, не знаю, бо я не так часто е, купую саме там продукцію. В А Т Б сьогодні купила ще олію, вона, до речі, на знижках на цьому тижні від торгової марки «Стожар». Подобається мені ця олія, і коли буває акційна пропозиція, то теж купую. вісімдесят гривень тридцять копійок коштує. Вигідна пропозиція була на крупу булгур. сто сорок чотири, ой, вірніше, сорок чотири гривні дев'яносто копійок, один кілограм від торгової марки «Своя лінія». Але хочу вам сказати, хоч і від своєї лінії, але сама якість булгуру дуже хороша. От я скільки не купувала саме цей, то, по-перше, тут не вісімсот, там не дев'ятсот грамів, а саме один кілограм. Ну і тим паче, коли знижка, то купую. Була ще хороша пропозиція на рис басматі. Це від торгової марки Deluxe, один кілограм і коштує шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. А в мене якраз довгий рис закінчився, то я купила до цього круглий брала, а це ось саме вирішила басматі взяти. Пропозиція на цьому тижні від Преміали сир м'який фелата. Теж був, до речі, з акційною пропозицією. Зараз він коштує, зараз скажу вам скільки, шістдесят три гривні вісімдесят копійок, сто вісімдесят грамів в упаковці. Вирішила його взяти, поки акційна пропозиція. І вигідна ціна була на цьому тижні Буде діяти теж від торгової марки «Своя лінія». Тісто взяла листково-дріжджове. Зараз якось немає, бачите, світла, а поки вмикаю там на ту ж годинку, то хочеться швиденько чогось приготувати солоденького або солоного, зробити для родини, то взяла. І тут, до речі, йде дев'ятсот грамів, тож можна використати навіть і не на один раз, а хочу якраз приготувати сьогодні солоний варіант, можливо, якісь такі рулетики зроблю з сиром і з томатами. То я взяла ще в А Т Б три томати. Звичайно, січень місяць, там, то томати, звичайно, не такої, не такі смачні, як ми купуємо влітку, але тим не менше взяла. Томати були по сто тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок за один кілограм. Три томати мені вийшло на тридцять одну гривню вісімдесят дев'ять копійок. А поки не забула, якраз була в А Т Б, то купила сіль морську, теж від торгової марки «Своя лінія». Завжди її чомусь купую, іноді буває ще в екомаркеті беру, але зазвичай в, в, в А Т Б п'ятсот грамів і шістнадцять гривень дев'яносто копійок коштує сіль морська. Ну і як, як же без фруктів? А сьогодні в мене з фруктів мандаринки. Мандаринки взяла е, в А Т Б, вони по зовнішньому вигляду, до речі, дуже хороші були. Хоча минулий раз я ось брала муркот, то вони кисленькі були, не знаю, як ці будуть, сподіваюся, солоденькі. Мандарини в А Т Б по вартості зараз ідуть по шістдесят чотири гривні вісімдесят копійок, у мене тут сімсот грамів, і я віддала сорок п'ять гривень дев'яносто чотири копійки. Заходила за хлібчиком, але це вже в Грону я зайшла. Взяла висівковий цього разу від торгової марки «Хлібна гільдія», п'ятсот грамів в упаковці, до речі, і тридцять шість гривень коштує. І взяла ще, хочу протушкувати капусту, то взяла капусту по, зараз скажу вам, по дванадцять гривень за кілограм, кілограм в гроні. Одна капустина вийшла мені на одинадцять гривень двадцять вісім копійок. І вони, бачите, ще додатково запаковують у плівку капусту в гроні. І остання позиція, що я сьогодні ще придбала, це чорнослив. Але взяла в гроні, він, до речі, в них дуже смачний йде. Він по вартості дорожче, ніж я на ринку купувала, але смачний. сто дев'яносто одна гривня за кілограм, він у них отак от розфасований і обійшовся на двадцять вісім гривень шістдесят п'ять копійок. Ось такий чорнослив. Ось і всі мої сьогоднішні покупки, які сьогодні купила, вирішила, як завжди, поділитися з вами. Щиро дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю і вам вдалого і корисного шопінгу. Бережіть себе і своїх рідних. Ну і, як завжди, дякую вам за підтримку україномовного каналу, за те, що знаходите час і можливість переглядаєте відео, коментуєте, ставите свої вподобайки, підписуєтесь. Щиро вам за це подяка. Бережіть себе і до наступних оглядів.